Чеська Республіка пропонує іноземцям широкі можливості для працевлаштування та цінує їхній інтерес до інтеграції на ринок праці. Водночас необхідно заздалегідь ознайомитися з правилами та уникати ризиків нелегального працевлаштування. Можливість працевлаштування іноземців залежить від типу статусу перебування або країни походження. Іноземці з країн з Європейського Союзу, власники віз тимчасового захисту, іноземці з постійним місцем проживання та інші групи зазвичай не потребують отримання дозволу на роботу, тобто мають вільний доступ до ринку праці. Таким чином, з точки зору трудового законодавства, вони мають статус, аналогічний чеським громадянам.
So, Mr. Rogas, how can I help you?
Hi, I would like to get some advice to find a job. I'm from Greece, by the way, and I was working as an engineer before.
Okay, perfect. As a EU citizen, you don't have to apply for a working permit. You have free access to our labor market, and you can use our database of free positions. And if you want to change your job, we can offer you a retraining or a language course, and we can also help you with preparation of your CV. Plus, we can help you with preparation for a job interview.
Oh, that sounds great. I have one more question. If I have some Ukrainian friends who cannot speak English or Czech well, do they need to bring their own translator?
No, they don't have to. We can provide them, and we can provide translation into many languages. It's no problem at all.
And one more question I have. And if I find an employer, he must apply for some kind of special permission to employ foreigners?
No, he doesn't have to. It is enough if he's notifying the labor office that you started your job, and that's all.
Thank you very much.
You are welcome.
Послуги консультантів і фахівців EURES по роботі з іноземцями у відділеннях служби зайнятості по всій Чеській Республіці доступні для всіх іноземців. Вільний доступ до ринку праці стосується, крім громадян ЄС, також і власників віз тимчасового захисту з України. Послугами служби зайнятості також можуть скористатися іноземці, які не мають вільного доступу до ринку праці і потребують, наприклад, дозвіл на працевлаштування, робочу карту чи синю карту. Для отримання додаткової інформації відвідайте www.cizinci.cz або завантажте мобільний застосунок Smart Migration.